Ви дивитесь новини на телеканалах Тернопіль 1 та ІНТБ. Про головне за цей тиждень розкажемо вам далі. У студії Катерина Домс. Мої вітання. Вода забирає життя жителів Тернопільщини. Від початку року на водоймах області вже загинуло 17 людей, із них четверо діти. І це на 70% більше у порівнянні з аналогічним періодом минулого року. Основною причиною трагічних випадків рятувальники називають нехтування правилами безпеки та купання в необладнаних для цього місцях та зазначають, що на Тернопільщині визначено лише 6 офіційно дозволених місць масового відпочинку на воді. Детальніше далі.
Від початку року на водоймах Тернопільщини загинуло 17 людей, з них четверо – дітей. Про це повідомив керівник прес-служби ДСНС області Сергій Данілін. Зазначимо, що минулого року у цей період фіксували менший показник. У 2023 році загиблих на воді було 10. Слід зазначити, що основними причинами загибелі людей на водних об'єктах стали купання в необладнаних місцях та нехтування елементарними правилами поведінки на водоймах.
На жаль, незважаючи на потенціал нашої області, адже в нас на території області близько 1500 річок, близько 1200 різних ставків, на сьогоднішній день в області визначено всього 6 місць, які можна вважати умовно безпечними для відпочинку. Якщо більш конкретніше, це два пляжі в місті Тернополі, міські пляжі в місті Шумськ, Ланівці та Хоростків, а також в селищі Залізці так званий пляж «Золотий берег». Це лише 6 місць, які можна вважати умовно безпечними.
А ми продовжуємо випуск, і у Тернополі здорожчала вода. З 1 червня вартість одного кубометра води для бізнесу тепер становить 58 гривень 70 копійок. Для населення тарифи на централізоване водопостачання та водовідведення поки що залишаються без змін. Більше у матеріалі.
Тариф на воду для бізнесу підвищили, натомість побутових споживачів це не стосується. Відповідне рішення Нацкомісія, що здійснює державне регулювання у сферах енергетики та комунальних послуг, схвалила на засіданні у травні цього року. Постанова набула чинності з 1 червня 2024 року.
Відповідно до цієї постанови з 1 червня нова вартість послуг становить 58 гривень 74 копійки за дві послуги з податком додану вартість. Також цією постановою передбачено, що тарифи на централізоване водопостачання і водовідведення для населення будуть застосовуватися на рівні які діяли 24 лютого 2022 року, тобто на рівні 36 гривень 70 копійок.
Отже, якщо донедавна підприємці сплачували 36 гривень 70 копійок за куб води, то тепер вартість сягає 58 гривень і 74 копійок. Не стосується таке нововведення таких категорій.
Населення, яке проживають в будинках індивідуальної забудови, приватний сектор, населення, яке проживає в багатоквартирних будинках, також ОСББ залишається та сама ціна. Для всіх решта фактично ціна буде змінюватися. Підприємство щомісяця отримує збитки через те, що тариф не відповідає, не є економічно обґрунтований і не відповідає тому рівні, який би мав повністю покривати наші витрати.
І додає, хоч зараз тариф для населення залишається незмінним, проте в майбутньому ціни на послуги все ж доведеться підняти. Інакше діяльність підприємства може опинитись під загрозою через борги. Володимир Водовіз каже, наприклад, вартість електроенергії за понад 2 роки збільшилась приблизно на 50%, тому в рази здорожчали паливно-мастильні матеріали, реагенти для очищення та дезінфекції води, матеріали й обладнання для ремонтів.
У Тернополі провели складну операцію хлопцю з вродженою вадою серця. 20-річний Іван Шевчук із Чорткова має синдром Дауна, також у нього була вада серця. Про хворобу сина батьки дізналися вже після його народження. З дитинства хлопчику було важко дихати та навіть ходити. Братися за такий тяжкий випадок медики боялися. У січні минулого року після перенесеного грипу стан Івана погіршився. Провести надскладну операцію на серці та врятувати юнака наважилися лікарі обласної клінічної лікарні. Впродовж 4 годин команда кваліфікованих спеціалістів боролася за життя пацієнта. Подробиці у сюжеті.
Син Василя та Зоряни Шевчук переніс важку операцію на серці. 20-річний Іван народився і виріс у Чорткові. Він – хлопець із синдромом Дауна. Окрім цього, у нього від народження вада серця.
Коли народився Івасик, його зразу забрали з роддому, забрали в Тернопіль, в обласну дитячу лікарню. Він там був до березня місяця. Нам сказали, для нас це був, звичайно, шок.
В реанімації.
В реанімації він був до березня місяця. Для нас це був дуже шок. Нам гарантії не давали ніякої, сказали, що він буде жити місяць, два, півроку, що так. Ну, йому вже зараз 20 років.
Через це йому з дитинства було важко дихати і навіть ходити. Увесь цей час дитину доводилось носити на руках. Натомість лікарі казали, що провести операцію на серці буде складно, і шанси вижити після вкрай малі. У січні минулого року хлопець захворів грипом, після чого потрапив в інфекційне відділення у Чорткові. Іванові ставало все гірше.
Після цього грипу, аж він як я захворів грипом А, то йому навіть стало, напевно, що дало ускладнення на серце, що йому вже стало дуже важко. Він міг навіть і там млювати, отако, що йому дихати взагалі не давало того.
Так. Насичення йому падало на 40.
Насичення падало там до 50, до 60, що.
Так.
Батьки взялись за порятунок хлопчика, шукали спеціалістів, які б могли б допомогти та провести операцію. Така команда кваліфікованих медиків таки знайшлась у Тернополі.
Нам поставили діагноз, що це тетрада Фало, що операції він підлягає, що можливо зробити операцію.
Через те, що ця вада зустрічається рідко та досвіду у лікуванні таких хвороб дуже мало, лікарі зважили усі за і проти та почали підготовку до операції, яка тривала кілька місяців. Івана ж вдалося прооперувати у квітні цього року. Батьки знали, що операція складна, але робили усе для того, аби вона пройшла якнайлегше.
Ну, переживання в нас були під час операції. Ми надіялися, ми на лікарів надіялися, ми знали, що все, ми казали, і знали, і казали, що все буде добре, ми довіряємо. І переживати ми переживали, але нам сказали там медсестри в відділенні, що таке.
Так, як Івасика привезли, вже везли, бо там в відділенні цьому кардіологічному, там реанімація з четвертого поверха, з операційної, в реанімацію його завозили.
Так.
І ззаді так лікарі, там анестезіологи, і Роман Йосипович йшов, і зразу він показував, що клас, що пройшло все класно. І я не знаю, так як тягар якийсь з душі впав мені.
Тернопільський кардіохірург розповідає, операція тривала близько 4 годин.
Два компоненти ми повністю усунули, тобто закрили великий дефект міжшлуночкової перегородки, виконали інфундибулярну резекцію. Це значить вихідний тракт правого шлуночка, ми м'язи вихідного тракту повністю забрали, які були лишні для того, щоб вільно кров із правого шлуночка в легеневій артерії виштовхувалась, так, правим шлуночком. І зберегли клапан легеневої артерії повністю.
І додає, тетрада Фало – один з найбільш важких вроджених вад серця, тож особливо приємно, що таку складну операцію підлітку вдалося успішно провести в Тернополі.
Це вперше виконана складна корекція складної вродженої вади серця. Бо тетрада Фало є вже складною вродженою вадою серця, і це потрібно, щоб кардіохірургічна бригада мала таку компетентність і анестезіологічно-реанімаційну, і хірургічну, щоб операція пройшла успішно. Це показує, що рівень кардіохірургічної служби в обласній лікарні значно виріс, так, і ми можемо оперувати такі складні вади.
Наступним кроком у хлопця буде реабілітація, а саме нормальне харчування та поступове збільшення фізичних навантажень. Адже основна мрія батьків, аби їхній Івасик почував себе краще та якнайшвидше відновився.
Пройшов уже понад місяць, як закон про мобілізацію набрав чинності. Водночас половина українців не підтримують нові норми. Про це свідчать результати опитування Київського міжнародного інституту соціології, проведеного з 26 травня по 1 червня. Як мотивувати людей йти в армію, ми поцікавилися думкою тернополян.
Пройшов майже місяць, як закон про мобілізацію набув чинності. За словами речника Міноборони Дмитра Лазуткіна, кількість громадян, які вже встигли оновити свої дані, сягнула 1,6 мільйонів. Ми вирішили опитати тернополян, що, на їх думку, має зробити влада, аби підвищити мотивацію людей ставати до лав Збройних сил України.
Я думаю, що грошами. І я думаю, що це треба було робити ще давним-давно, ну, починаючи з початку встановлення вільної країни незалежної. Тому що професійна платна армія може тільки професійними бійцями захистити свою територію, ну і само собою озброєнням. І озброєння треба було не розкрадати і не продавати, і не підривати, а треба було його нарощувати. І всі ці балачки там про мир, про дружбу і так далі, то все ерунда. Треба було озброїтися до зубів, отакого.
Ой, я даже чесно сказати не знаю. Хотів би щось сказати, але це буде некультурно і некрасиво. Менше красти треба, одним словом.
На мою думку, наша влада повинна воювати не лише звичайних громадян, але й депутатів, їхніх синів, внуків і так далі, а не тікати за кордон. Якби всі йшли воювати, то в людей була б мотивація, вони б знали, що всі рівні і всі захищають нашу Україну. А так більшість бачить ситуацію, яка складається. Ті, хто мають гроші, хто має владу, вони або виїжджають за кордон, або різко стають інвалідами і не воюють, а воюють звичайні хлопці.
Я не знаю, чи мотивація щось поможе, якщо немає в серці любові до батьківщини, то я просто не знаю мотивації на сьогоднішній день. Я думаю, що для чоловіка захищати свою країну – це найбільша мотивація. Це мужчина, це воїн. Це він повинен захищати свою родину, своїх дітей, свою сім'ю, а не втікати, не ховатися.
Думаю, що потрібно всіх їх, як кажуть, на силу брати, бо тому що вони не хочуть, вони всі ховаються від армії.
Мабуть, треба робити так, щоб люди довіряли владі. Якщо ти пішов до лав ЗСУ, треба, щоб твоя сім'я була забезпечена, і треба вірити в те, що твої діти будуть забезпечені, будуть жити в країні, яка дасть їм і освіту, і подалі якесь життя таке, щоб дітям було гарно.
Через російську збройну агресію понад 4 мільйони українців знайшли прихисток за кордоном. Майже 5 мільйонів стали внутрішньо переміщеними особами. На Тернопільщині зареєстровано близько 70 тисяч переселенців, із них майже 20 тисяч дітей. У Всесвітній день біженців у Тернополі для них організували інтеграційний захід. Як усе відбувалося, дивіться далі.
З нагоди Всесвітнього дня біженців у центрі Тернополя 20 червня відбувся захід «Моє минуле, теперішнє, майбутнє». Учасники заходу мали можливість відвідати благодійний ярмарок виробів внутрішньо переміщених осіб, насолодитися фотовиставками, переглянути театральні вистави та взяти участь у багатьох інших активностях.
Ми цим заходом хотіли показати, що допомога є, щоб внутрішньо переміщені особи змогли особисто познайомитись з усіма організаціями, обмінятись контактами.
Фотовиставка «Прифронтові міста» так само знаходиться, якщо дивитися на сцену, на нашу умовну сцену, то праворуч, будь ласка, біля цього будиночку запрошуємо всіх до фотовиставки «Прифронтові міста».
Сьогоднішнім заходом ми хотіли познайомити місцевих тернополян з незламними внутрішньо переміщеними особами, які не тільки змогли заново почати життя, а й почали тут свій бізнес.
Але це ще не все. На локації поруч пропонуємо вам відвідати аудіовиставку, присвячену історіям біженців та ВПО від благодійної організації «Благодійний фонд Рокада».
Самі собі дають раду і ще й забезпечують робочими місцями інших людей.
Інсталяція представлена 6 стільцями.
Під час заходу створили інсталяцію з валіз, яка передає історії переселенців та переживання, з якими вони зіткнулися. Також були представлені картини харківського художника Іллі Панька. На них зображені українські символи – писанка, вишиванка, золота пектораль, трипільська амфора.
Це моє життя, і малювати картини або створити скульптуру, ну, це зміст мого життя. І дитяча тематика представлена, і от особливо, ну, я пишаюсь те, що мені вдалося створити проєкт «Сім чудес України». Ось вони представлені, ці картини, проєкт «Сім чудес України».
Головна мета такого інтеграційного заходу – показати, що для людей, які тікають від війни, завжди знайдуть прихисток та допоможуть.
Такі заходи, вони є надзвичайно важливі для тернополян і для внутрішньо переміщених осіб, щоб вони бачили, що от вони в своїй ситуації не одні, що таких людей є багато, є організації, які вміють і можуть їм допомогти. Бути осторонь вже зараз не вийде нікому. І просто бути десь, сказати, що це не моє, до мене відношення немає, живу в своєму місці, так теж не вдасться.
Зазначимо, що на Тернопільщині зареєстровано близько 70 тисяч внутрішньо переміщених осіб, із них майже 20 тисяч – дітей.
Коворкінг-центр, сучасний мультимедійний конференц-зал, тренінгові кімнати та творчі студії. Незабаром у Тернополі з'явиться новий сучасний простір Open Space. Це місце має стати осередком для проведення різноманітних культурних, освітніх, соціальних та розважальних заходів, що сприятиме розвитку підприємництва та інновацій в нашому місті. Реалізується проєкт за грантові кошти іноземних партнерів. Усі деталі далі.
Працюй, твори, розвивайся. Такий лозунг тепер носить сучасний простір Open Space, який планують відкрити у нашому місті цього року. Ініціатори створення проєкту кажуть, під час підготовки вивчались думки підприємців, бізнесу, влади, шукались точки дотику. Основна мета простору – показати, що підприємство – це не рутинна робота і бути підприємцем легко.
Тут ми говоримо про спільне існування на одній території як громадської організації, як бізнесу, як влади, де вони можуть порозумітися, де вони можуть виникнути нову ідею, яка буде підтримана, популяризувати ту ідею і в подальшому розвинути ту ідею. Бачення таке, що ми би хотіли привчити думати підприємницько, починаючи від шкільного віку і закінчуючи громадянами старшого віку. Вони теж мають гарні ідеї, вони також можуть розвиватися. І через то в нас лозунг зазначеного проекту називається «Працюй, твори і розвивайся».
Цей простір включатиме коворкінг-центр, сучасний мультимедійний конференц-зал, тренінгові кімнати, творчі студії. За кілька місяців він стане справжнім осередком співпраці, творчості та підприємницького розвитку в нашому місті.
Тут має бути все, щоб можна було провести захід як невеликого формату у формі тренінгу, так і великого у формі конференц-холу, великого конференції, форуму, інвестиційних речей якихось, які дозволять зібрати досить великі кількості людей одночасно. Тут буде коворкінгова зона, як ви бачите, на порядка 30 осіб. І підприємці, які працюють або відкривають бізнес в Тернополі, зможуть отримати саме тут для старту на пільгових умовах від місцевої влади ті плюшечки, я так назву це, так, ті бенефіти, які дозволять їм дуже легко піти в цей бізнес.
Таким чином прагнуть, аби до Тернополя приїжджали люди творчих професій, такі як маркетологи, архітектори, ювеліри, представники фешн-індустрії.
Ми хочемо, щоб сьогодні, в такі справді непрості часи, про Тернопіль заговорили як про місто підприємців. От проект називається «Підприємцем бути легко». Так? От, власне, відповідь на ці сенси ми би хотіли дати відкриттям такого офлайн-простору, який допоможе будь-кому не просто стати підприємцем, а стати успішним підприємцем на глобальних ринках, тому що акцент цього закладу буде на секторах креативної економіки, і це визначає концепцію нашого саме цієї локації. І, власне, щоб про Тернопіль говорили як про місто нових успішних людей.
А ще новий простір буде облаштований санвузлами з доступом для людей з інвалідністю, кімнатами для батьків з дітьми та іншими додатковими сервісами, що забезпечать комфорт усім відвідувачам.
Черешня по 40, абрикоси по 50, полуниця по 65 гривень за кілограм. Прилавки тернопільського ринку рясніють сезонними фруктами та ягодами. Поласувати чорницею можна за 80 гривень за літр, а от вартість лохини 40 гривень за 100 грамів. Самі ж продавці кажуть, що ціни наприкінці липня можуть піти на спад. За корисними літніми смаколиками відправилась і наша Наталя Романів.
Полуниця, абрикос, вишня, лохина, смородина – сезонні фрукти та ягоди, на які цього місяця попит серед тернополян точно є. Як кажуть продавці, ціна загалом стала без суттєвого здорожчання. Ось, до прикладу, Микола на базарі продає черешню. Каже, вирощена вона на Буковині, і ціна її коливається від багатьох чинників.
Ну, від величини, від качества черешні, від смакоти навіть. Ну от дивіться самі, є 40, є 50, там є 30.
Поруч бачимо й стиглі абрикоси, ціна на них теж різна.
Абрикоски з Чернівецької області по 50 гривень. Абрикоска. Абрикоска градобойна, отака, дивіться. І така по 70. Ціна залежить від, я ж кажу, що це от градобойна, отого. Вона крупна, гарна, але просто збита градом. А та чистенька, гарна.
На ринку у Тернополі помічаємо й лохину, однак ціна, як кажуть продавці, наразі висока. Подешевшання прогнозують наприкінці липня.
Продаю лохину і чорницю. Ціна чорниці 80 літра, півлітри 40, Рівненська область, лохинка Закарпаття, вже наша місцева. 40 гривень 100 грам, кожного дня вона, по суті, дешевшає. Починали з 45. Зараз така ціна і ще буде дешевша. З минулим роком чорничка була дешевша і брали більше, оскільки зараз не знають, як буде світлом, то тому так на заморозку багато не беруть, як попередній рік. А лохина зараз ще не сезон, тому така ціна, але потім, звичайно, буде дешевша.
Отож, в середньому за літр чорниці вам доведеться віддати 80 гривень, а за пів літри – 40. За 100 грамів лохини – 40 гривень. Абрикос – до 75 гривень за кілограм, а черешня – від 30 до 50 гривень за кілограм. А ось найдешевша – полуниця – коштуватиме від 65 гривень. Загалом тернополян на ринку чимало, кажуть, купують сезонні ягоди, адже вони насамперед корисні.
Абрикоси, полуниці, помідорки. І що ми ще купили? А, і черешні. Смак подобається, вартість, напевно, що добра. <laughs> Я так думаю, бо ми з дітьми не дуже маємо можливість вибирати, тому тут все на місці купляємо.
І додає, купує на ринку, адже тут дешевше і більший асортимент.
На межі Тернопільської та Хмельницької областей відкрили першу зміну дитячого наметового табору «Подільсько-Волинська Січ». Це військово-патріотичний табір, де впродовж 10 днів на його учасників чекає насичена та активна програма відпочинку. Цьогоріч планується 5 заїздів, вікова категорія дітей від 10 до 16 років. Як саме проводить молодь дозвілля у таборі, наша Анна Янко бачила.
У селі Лисогірка, що на межі Тернопільської та Хмельницької областей, розпочався сезон таборування на Подільсько-Волинській Січі. Це військово-патріотичний табір, у якому діють різні локації для дітей.
Цей табір Подільсько-Волинська Січ існує вже повноцінно третій рік. Ми тут виховуємо і оздоровлюємо більше 500 дітей за оздоровчий період з початку літа і до кінця. І в цьому таборі вони отримують не тільки оздоровчі моменти, а і виховні.
У таборі для дітей організовують спортивні змагання й екскурсії, розповідають про мінну безпеку, навчають збирати та розбирати автомат. Також діти опановують тут стрільбу з луків й долають смуги перешкод.
Мені дуже подобається. Тут смачна їжа. Можна купатися, ми сьогодні підемо. Є футбольне поле, волейбольне поле, є багато цікавого.
Враження просто неймовірні, це те, що я очікувала, і загалом мені все дуже подобається. Дуже активний відпочинок і відпочиваю від такої громадськості. Мені дуже подобається загалом тут дисципліна, і найбільше це коли ми, напевно, що організовуємо якісь спортивні змагання. Ну, наприклад, гра у футбол, гра у волейбол або біг чи плавання. От сьогодні плануємо займатися каяками.
Головна мета цього табору – це не лише відпочинок і оздоровлення дітей, а й військово-патріотичне виховання. Співорганізатор табору Володимир Мосейко каже, що для дітей підготували криївку. Її зробили подібною до тієї, у якій жили воїни УПА.
І це от стандартна така криївка, де могло проживати 10 людей.
Таким чином дітям розповідають історію нашої країни.
І розказуємо дітям, як здобувала наша незалежність. У таких криївках могли побувати наші повстанці по 3 місяці. Вони вилазили як варені, але були, щоб їх не знайшли. Ну і такі криївки спасали життя.
Ще одна локація – музей зброї під відкритим небом. Володимир Мосейко каже, дітям важливо знати військову справу й у цьому музеї поєднується історія козацтва, визвольної боротьби і сучасної війни.
Діти інтересуються зброєю, бо вони не знають, що це таке. Ми хочемо їм донести, що коли в мирі, в злагоді, добрі, в доброті вони будуть жити, то цього всього може не бути.
Наметовий табір «Подільсько-Волинська Січ» приймає юних учасників зі всієї України. Серед них Софія Качуріна. Дівчина приїхала з Попасної.
Мені дуже подобається в цьому таборі. Ну, бо тут багато активності є.
Що найбільше тобі тут подобається?
Смуга перешкод, футбол, волейбол змагання і дискотеки.
Загалом за літній період табір приймає 500 дітей. Цьогоріч планується 5 заїздів, які тривають 10 днів. Вікова категорія дітей – 10-16 років. Військово-патріотичний табір розпочався 16 червня і триватиме до кінця літа.
Гектари краси, велике макове поле квітне під Тернополем. Цвіте воно вже кілька тижнів і продовжує привертати увагу не лише тернополян, але й гостей області. Зробити гарні світлини та насолодитися неймовірною локацією щодня сюди приїжджають десятки людей. Подробиці дивіться у нашому сюжеті.
Люди масово приїжджають на це квітуче поле, аби зробити світлини на фоні цих красивих яскравих квітів. Тож, якщо ви хочете зробити гарні фото чи просто насолодитись красою цієї локації, вам точно сюди.
Багато хто з вас уже бачив цю локацію у соціальних мережах, інстаграмі чи тіктоці, та наймовірніше, хтось із ваших знайомих вже точно зробив тут навіть кілька світлин. І не дивно, квітки дикого маку розтягнулися не на один гектар поля. Вони цвітуть вже кілька тижнів і продовжують привертати увагу не лише тернополян, але й тих, хто проїжджає повз. Розквітло макове поле за 10 кілометрів від Тернополя. Це траса Р-41, яка з'єднує автошляхи Тернопіль-Львів та Тернопіль-Кременець. Аби зробити гарні фото, сьогодні сюди приїхала тернополянка Анастасія. Каже, тут вперше.
Насправді я думала, що це буде далі, тому що я взагалі поняття не мала насправді, де знаходиться це макове поле, і я здивувалася, що це так близько до Тернополя, тому сюди доїхати насправді дуже легко і зручно. Очікування, в принципі, справдились, але я зараз дуже чекаю заходу сонця, щоб також зробити якісь красиві фотографії саме на заході, тому що зараз сонце дуже високо і зробити дуже важко щось.
Дівчина розповідає, про локацію дізналася в інтернеті, тому мріяла тут побувати та теж зробити кілька селфі.
Я дізналася з соціальних мереж про це, з інстаграму, з тіктоку, мої друзі. Багато хто з знайомих також їздили сюди, вже робили якісь фотографії, я бачила відмітки і так і дізналася. Мені подобається те, що тут для людей, які просто, можливо, хочуть відпочити, але в загальному, те, як я люблю фотографувати, робити якісь красиві фотографії, то ця локація ідеально для цього підходить. І мене, як студентку, не може не тішити те, що тут повністю безкоштовно, тобто кожен може собі це дозволити і сюди приїхати, і просто відпочити. І в загальному я би дійсно рекомендувала людям, поки є така можливість, зараз приїхати сюди, щоб насолодитися цими маками, відпочити з друзями чи сім'єю. І я наступного разу обов'язково візьму сюди або своїх друзів, або просто якихось близьких людей, щоб також їм показати цю красу.
Найкраще на макове поле приїжджати увечері, аби встигнути на захід сонця. Саме у цей час тут найбільше відвідувачів.
Буквально 2 дня ми почекали і приїхали, і все. Дуже гарно. Нехай приїжджають, нехай фотографуються, бо дуже гарно.
Приїхала з друзями своїми, з сестричкою, з мамою і з тьотєю.
Чи подобається тобі така локація?
Подобається.
А що вже тут встигла зробити?
Ну, маками фотку.
Локація настільки сподобалась і нашій знімальній групі, що поїхати без популярної фотографії не змогли і ми. І на цьому випуск завершено. Дякую, що були з нами. Бережіть себе та підтримуйте Збройні Сили. До зустрічі.